Сподобалось? Вау, клас! Дів- Дівчат, п- привіт. А можна я запитаю вас дещо швиденько дуже? Я просто дівчині вірш написав і от, ну, як комплімент хочу їй подарувати. І, і я не знаю, чи сподобається, а ви дуже красиві, можна я вам прочитаю кусочок? Якщо вам сподобається, то й, ну, їй теж, напевно, сподобається. Я тільки кусочок маленький прочитаю. От. Можна? Го-
Тут нельзя.
Я, дуже- я, я швиденько, я нічого не.
Нет.
Я, я, я кусочок стиха прочитаю.
Извините.
От при тобі, пожалуйста, от, от, послухай. Сейчас.
Пожалуйста, скажи.
тридцять секунд, пожалуйста. Ну, двадцять секунд. Вот двадцять секундочек, и все. Ну, пожалуйста, друже, ну, пожалуйста. Ну, двадцять секундочек.
Нельзя тут.
Все, і все, я, я, я до дівчат прийшов. Квіти бувають різні. Ніжні, крихкі, залізні, можуть зрости усюди. Квіти бувають люди. Дивишся квітам в очі, серце горить, тріпоче. Квіти вростають в тебе, тільки ж стремлять у небо. І є серед квітів квітка, котру зустрінеш рідко. А як вдалося зустріти, як таку не любити? Сподобалось? Вау, клас! Клас, дякую. Дякую. От. Ну, якщо вам сподобалось, заходьте до мене на сторінку. Я насправді в мене такий соціальний експеримент, я <laughs> підходжу в образі ботана і знімаю такі е, моменти, де от, от реакція людей на мої вірші. І мені дуже сподобалося, як, як ви, реально, ви дуже відкриті були серцем. І дякую, що ти мені теж погодився. Заходьте до мене на сторінку. У мене реально дуже класні люди і дуже класна аудиторія. І я вірю, що ви просто всім сподобаєтесь.